Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Ти далеко, але так близько, ми летимо так низько. Ми суб'єкт і об'єкт, стали як божевільний проект. Коли тінь твоя ляже на серце, це заспокоює мене, стає легше. Між нами безкрайня кімната, де вічність поруч і час встала. Клянуся небом, мені не набридне твоє обличчя через століття. Нехай спалює сонце мене в пустелі, пишу тобі сльозами ці куплети. Клянуся небом, мені не набридне твоє обличчя через століття. Нехай спалює сонце мене в пустелі, пишу тобі сльозами ці куплети. Якби я був дощем, я падав лише на твої долони, бо тільки вони знають, як розірвати всі наші кордони. Мої сліди губляться в вітри, і ти читаєш їх у різні палітри. Твоя любов, моя географія, але ти моя остання станція. Клянуся небом, мені не набридне твоє обличчя через століття. Нехай спалює сонце мене в пустелі, пишу тобі сльозами ці куплети. Клянуся небом, мені не набридне твоє обличчя через століття. Нехай спалює сонце мене в пустелі, пишу тобі сльозами ці куплети.
Небо мені набридне твоє обличчя через століття, нехай спалює сонце мене в пустелі, пишу тобі сльозами ці куплети. Клянуся небом, мені набридне твоє обличчя через століття, нехай спалює сонце мене в пустелі, пишу тобі сльозами ці куплети. Клянуся небом.
Сьогодні святковий день для голови Буської міської територіальної громади Ростислава Сліпця. Колектив телеканалу «Броди online» щиро вітає вас із ювілейним п'ятдесятиріччям. Ви приклад справжнього лідера, мудрого керівника та господаря, який серцем і душею живе своєю громадою. Завдяки вашій наполегливості, далекоглядності та любові до рідного краю Буська, громада посідає провідні місця, розвивається, оновлюється і упевнено крокує вперед. Ваша праця, енергія та відданість людям – це натхнення для всіх, хто прагне творити добро на рідній землі. У цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного тепла, миру, невичерпного оптимізму та нових здобутків на благо громади. Нехай поруч завжди будуть надійні друзі, розуміння та підтримка, однодумці, а життя дарує лише приємні миті та добрі зустрічі. З найкращими побажаннями колектив телеканалу «Броди online» і в подарунок прийміть від нас цю музичну композицію.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
В ефірі нашого телеканалу звучить щире і тепле вітання для чарівної іменинниці Роксолани Миколаївни Свидовецької, яка святкує свій двадцять четвертий день народження. До привітань приєднується мама, тато, сестра Ангеліна, бабусі, дідусі та вся велика і дружня родина Свидовецьких і Петриків. Дорога Роксолано, нехай цей святковий день наповниться любов'ю, усмішками і теплими словами від рідних та друзів.
Хай доля буде щедрою на добро, успіх і натхнення, а кожен новий день приносить тільки приємні сюрпризи та щасливі миті. Бажаємо тобі міцного здоров'я, безмежного кохання, здійснення найзаповітніших мрій і Божого благословення на всіх життєвих дорогах. Хай серце завжди буде сповнене радості, а поруч будуть лише щирі і добрі люди. Нехай осінь дарує тобі свої найяскравіші барви, а життя – найсолодші миті щастя. Будь усміхнена, натхненна і завжди така ж прекрасна, як сьогодні. І в подарунок прийми цю музичну композицію. Із святом!
Де б, де б не виз я, де б, де б втрачав знак, де б, де б шукав, знав, сонцестояння буде там, де б, де б не слова, де б, де б волів рай, де б, де б шукав я, місяць ходив до нас, гай, сонце дивився, зорі дивився, море дивується, я тобою любуюся. Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, вона легенько взяла моє серденько. Вона єдина мене хотіла, вона легенько. Де б, де б не опікало, де б, де б мене спасала, де б, де б ти не чекала, просто брала і рятувала, якби, якби не було нам з тобою холодно, ми герої головної ролі, квитки, афіші вже на подолі. Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, вона легенько взяла моє серденько, вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, ой, вона легенько Взяла моє серденько. Ой, вона, вона легенько взяла моє серденько.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.